Про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки від двадцять, від двадцятого четвертого одинадцятого року між Городенківською міською радою та підприємцем Горуком. Де це що?
Вугільне поле, скла... е, курятник.
Ага, там, де курчата вирощують, так? Які питання там стояли?
Ну, не знаю, він написав на двадцять п'ять років.
А яка там площа і чи платить оренду платить?
Е, Площа і що?
Чи оренду платить що?
Чи так?
Платить оренду, платить, площа е, вже кажу, нуль вісімдесят вісім сімдесят три.
Чи вони мають боргу?
Ну то там ти, той пташник, так.
Не, ці, не цілий гектар, так?
Якщо платить, то нема питань, так.
Е, але двадцять п'ять років чи десять?
Платить, то він написав на двадцять п'ять, а сесія.
Ми всі, ми всі
Даємо так як всім.
Є пропозиція десять, так.
приймали десять.
Ну, так як всім даємо.
Бо я до чого проваджу, вже мене в той час вже не буде, як дійде до двадцяти п'яти.
Ні, ну, то так.
Ні, Степан Любомирович, ви ще мінімум три каденції маєте.
Ні, ну я, я...
А ви таки хочете знати, коли в нього закінчиться.
Чи багато, чи мало, чи
О,
Добре,
справився.
ох, українці, а?
шановні депутати, які будуть пропозиції?
Десять років.
Земельна комісія десять років. Погоджуємо десять років. Хто за те, щоб задовільнити звернення підприємця Горука щодо продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки терміном на десять років, прошу підняти руки. А ні, ні, не було.
Так, за.
Альберт.
За.
Так.
Гундзак.
За.
Буджак.
О.
Гаврилаш.
За.
Гуцуляк.
Ще, ще сім
За.
Даниш.
восьмих хорів.
Кедик.
За.
Кіндрачук.
За.
Ковбус.
За.
Томчук.
За.
Рох.
За.
Е, Музичка. За. Е, Новосельський.
За.
Е, Сидорак. Сливка.
За.
Совик.
За.
Сливчук.
За.
Терлецький.
За.
Лукарів.
За.
Шевага.
За.
Яворський.
За.
двадцять один рішення прийнято.
Про надання дозволу ПАТ «Прикарпаттяобленерго» на складання технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для обслуговування нерухомого майна по вулиці Стецька в місті Городенка в нашому Городенківському РЕМу. Оце щось подібне, так як з поштою. Було колись їм надано земельна ділянка одна, вони змінилися, і зараз йде по-новому оформлення документації.
І вони мали в постійному користуванні, тепер оренда буде.
Так, а тепер буде оренда. Е, ну, прямо скажемо, що це питання давно очікуване, тому що е, РЕМ ну, до цього часу ми нічого не отримували із е, цієї справи, крім того, що тільки справно піднімалися
І за.
Я перепрошую.
тарифи, ну, але не будьмо суворими суддями до наших городенківчан, які там працюють, бо не від них це, е, звичайно, залежить.
Я би хотів, аби мені надали слово, я хочу питання задати.
А загалом то стоїть так питання, що е, оця структура енергетична, той же ПАТ «Прикарпаттяобленерго», повинна платити за кожну земельну ділянку е, е, яка відводиться навіть під встановлення електричної опори.
Електроопори. Так.
Не знаю там скільки, два чи три е, метри квадратних рахується одна опора.
Один, здається. Звичайна опора один метр квадратний.
Один метр.
Звичайна опора, не, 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 не з розкосу і не високовольтна.
Не, не ці високовольтні.
Ну, не, не говорю, але уявляйте собі, на кожну опору проектна організація виготовляє повний комплект е, документів.
Звичайна, то.
Ну, щось воно таке, логіки дуже мало в цьому. Коштує воно страшенно, опор тисячі. І через те, що е, на, на, на цій стадії, на стадії виготовлення проектних документів е, ця справа вся вмерла, бо фінанси і так далі, і таким чином нічого. Ну, але слава Богу, що хоч е, оця їхня територія, в тому числі трансформаторна ота дільниця і
А скільки там території?
два сорок п'ять написали вони.
два гектари сорок п'ять.
два сорок п'ять, так?
Два з половиною гектари, не правда?
Так. Значить, оце зараз починають, починають оформляти, бо вже навіть ес бе у почало цікавитися, а чому міська рада...
Воно йде аж туди до...
Е...
Ні, ні, їм дати, і то під дванадцять відсотків їм дати.
Та дамо!
Так, так як вони з людьми, так само
Так як вони з людьми
Так, так, так було.
вони.
роблять, так як...
Дамо, головне, щоб вони
Вони пеняли, їм пеняти.
Вони не зроблять документи, головне.
виготовили проект відводу.
Ви лише мовчіть нічого не кажете, ви лише документи зробили.
Щоб вони виготовили проект відводу, а ми вже за нами діло не стане. Так, прошу.
Степане, я, я просто одну інформацію.
Наперед взяли. Вони вже наперед взяли.
Увага, увага!
У Земельному кодексі було сказано, що всі підприємства, установи, організації, які не мають права мати у постійному користуванні, до дві тисячі восьмого року мали переоформити.
Зобов'язані, так.
Але у свій час група депутатів, там п'ятдесят три чоловіки чи скільки, які, напевне, мали свої інтереси, подали.
Е, слупи, мали свої слупи десь там.
Ні, ні, це не, не лише по них, по всіх е, організаціях різних, які не мають, які є недержавні. Вони подали в Конституційний суд, і Конституційний суд визнав, що то є неправильно.
Ну і що я вам?
І це рішення Конституційного суду до цього часу в дії. Так що ми хотіли би навіть були заставити їх переоформити, ми не могли, тому що рішення Конституційного суду. А це вони самі написали, то...
А тепер вони самі хочуть виходити, так?
Самі.
Так, е, шановні
Так, так.
Це дуже щось.
е, депутати, е, хто за те, щоб задовільнити звернення ПАТ «Прикарпаттяобленерго» щодо е, надання дозволу на складання технічної документації, прошу голосувати е, голосом, голосом поіменно.
Поіменно. Альберт.
За.
Бонзяк.
Крім голосу ще що можна.
Буджак. Гаврилаш.
За.
Гуцуляк.
За.
Поіменно.
Даниш.
За.
Кедик.
За.
Кіндратчук.
За.
Ковбус.
За.
Кравчук.
За.
Крох.
За.
Музичка. За. Новосельський.
За.
Сидорак.
За.
Сливка.
За.
Сливчук.
За.
Совик.
За.
Терлецький.
За.
Токарик.
За.
Шевага.
За.
Яворський.
За.
двадцять один рішення прийнято.